Так, добрий день, дорогі телеглядачі. Сьогодні двадцять четвертого липня дві тисячі одинадцятого року. Нарешті збулася моя мрія, мрія Сергія Чуйка. Я піднявся на гору Говерлу ось цими гарними, симпатичними людьми. Як ваші враження? Два слова.
Можна без вражень, поки що мені холодно.
Без вражень. Як ваші враження?
Чудово.
Холодно, як ваші враження? Зніміть мене, я дві секундочки. Так, передаю привіт всім своїм рідним, а мамі, сестрі, швагрові, племінницям. Коротше, всім привіт. А, це Сергій з Говерли. Все, давайте сюди, я що то знімаю трошки. Так, це сходження я сьогодні е, присвячую своєму покійному батьку Роману. Завтра третя річниця його смерті. Тато, я зараз на висоті дві тисячі шістдесят один метр, тобто дуже близько вас. Ось така гора Говерла, двадцять четверте липня. Я вперше піднявся на найвищу точку України. Погода паскудна, погода поганюща, нічого не видно, туман. От, але видно тільки знаменитий знак Говерли. Знак, що це Говерла я назвав. От мій тризуб. От. От мої хлопці коло нього. І так далі. Да. Е, це, це відео йде, просто дві секунди потримай. Вот. Так що я і ще тернополяни сьогодні піднялися на найвищу сходинку України, гору Говерла. Чудова сонячна погода. Всім привіт від Сергія Чуйка. До нових зустрічей в ефірі. Пока. Давайте я вас ще всіх зніму. О, два слова скажіть. Як ваші враження?
Нема слів.
Як звати?
Роман.
Роман, нема слів. Як звати? Галина, два слова. Супер, да? Майже Крим. Як вам?
Коля вище. <laughs>
Е, ясно. А луж та й почуває. Як вас звати? Тимур. Тимур, дуже приємно, Тимур, дай п'ять. Отакий пацан. Почуття гумору. Все. Коротше, це було двадцять четверте серпня дві тисячі одинадцятого року. Для вас вів репортаж Сергій Чуйко. Е, з горою Говерла. Пока.